Білорусь не є частиною руського міра. Про це заявив президент цієї країни Олександр Лукашенко на прес-конференції у Мінську. Він обіцяє захистити незалежність своєї країни, чого б це не коштувало. Білорусь свої землі нікому не віддасть, сказав президент, і на додачу прокоментував власне звернення до Путіна, зроблене раніше. Тоді він нагадав, що частина смоленських земель належала Білорусі. Тепер же батько виправдовується, мовляв, це був лише жарт.
Нам чужих земель не надо. Нам желательно свою никому не отдать. Но это обычная была риторическая шутка в ответ на те вопросы, которые меня доставали. Мы не претендуем на смоленские земли.
Водночас Лукашенко не бачить альтернативи економічній інтеграції з Росією. Він розповів, що ціна на російський газ для Білорусі найнижча у світі. Цього року Мінськ платить 134 долари за тисячу кубів. Такий ринковий привілей пояснює партнерськими відносинами з Москвою.